Вітаю! Як і обіцяла, розповім про податкові наслідки виплат по договорам страхування життя, медичного страхування та недержавного пенсійного страхування. Якщо у вас таких операцій нема, виплат по таким договорам нема, вам абсолютно точно теж буде корисно почути, які ж податкові наслідки, адже вони не такі очевидні, як здаються на перший погляд. Коли ж у вас задача по таким виплатам постане, ви будете знати податкові наслідки на випередження ще до того, як потрапити у неочікувані, несподівані податкові наслідки. Але хочу нагадати, що мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу тематичні вебінари, онлайни для бухгалтерів, від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про заходи, про заходи ви зможете отримати в описі під цим відео. Отже, розповім про ці договори з точки зору таких податків, як податок на прибуток, незалежно від того, ви малодохідник чи високодохідник, а також оподаткування П Д Ф О військовим збором. Зокрема, покажу бухгалтерський облік, проведення, застосування натурального коефіцієнту і висловлю своє бачення, як, про що точніше говорять норми податкового кодексу, коли йдеться саме про такі види договорів. Тому обов'язково залишайтесь до кінця, абсолютно точно це стане вам у пригоді. Ну і якщо бажаєте отримати слайди, пам'ятайте, для цього слід вказати свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну а щоб не пропустити важливого, якщо ви ще не підписані, закликаю вас зробити це для того, щоб не пропустити важливого. І поставте дзвіночок, точно не пропустите. Ну що ж, цей випуск є продовженням попереднього, у якому я розповідала про податкові різниці для платників податку на прибуток абсолютно всіх, незалежно від того, підприємство мало чи високодохідник, він застосовує певні податкові різниці. А це, зокрема, право на перенесення від'ємного значення попереднього періоду, а це бюджетні гранти, а це договори із страхуванням, про які я сьогодні розповім, і це перехідні правила податкові різниці, які виникають, коли ви перейшли із спрощеної системи на загальну систему. Ось це такі чотири найбільш поширені податкові різниці. Тема ж сьогоднішнього випуску – це Різниця пов'язана із страхуванням життя, недержавним пенсійним страхуванням, але я більш ширше зачіплю, якщо ви, наприклад, там резидент Дія Сіті П Н В К, чи якщо ви на спрощеній системі оподаткування, то вам теж буде корисно і цікаво, адже будемо говорити і в частині оподаткування як доходу фізичної особи. Отже, конкретно те, про що я говорю, стосується виплат по договорам довгострокового страхування життя, договору медичного страхування і договору страхування в межах недержавного пенсійного забезпечення. І давайте я почну із податку на прибуток, а тоді перейду уже до оподаткування як доходу фізичної особи. Фішка цієї податкової різниці полягає в тому, що вона стосується і малодохідників, і високодохідників. Це перша фішка. Друга її фішка в тому, що законодавець її прописав в такому місці, в яке ніхто не заглядає. Ну, якщо ми є платниками податку на прибуток, ми з вами куди дивимося? В розділ третій, де розділ називається «Податок на прибуток», а також у перехідні положення. Цей підрозділ четвертий, де теж є описано про податок на прибуток, про податкові різниці. Чому законодавець запихнув цю податкову різницю у розділ адміністрування, не знає ніхто. Але в чому полягає ця різниця? Ось коли ви здійснюєте виплати по таких договорах, які я озвучила, у бухобліку ви їх відносите до витрат. Такі витрати зменшують бухгалтерський прибуток. Вірно? А отже, зменшують об'єкт оподаткування податком на прибуток. І далі законодавець каже, але якщо за такими договорами, зокрема страхування життя і страхування в межах недержавного пенсійного забезпечення, зокрема договір страхування додаткової пенсії, протягом перших п'яти років його дії розривається з будь-яких причин, такий договір, в результаті чого повертається виплата або часткова повертається. Також йдеться про договори добровільного медичного страхування, в тому випадку, якщо відбувається порушення вимог такого договору. От коли відбувається порушення вимог договору або коли розриваються такі, такі договори, один з таких трьох, то в цьому періоді потрібно застосувати збільшуючу податкову різницю. І, по суті, все те, що було віднесено до витрат, нам потрібно показати як збільшувальну податкову різницю, плюс до неї ще й доплюсувати сто двадцять відсотків облікової ставки ен бе у. Ну, приміром, в першому кварталі двадцять четвертого ви почали здійснювати такі виплати, ви були, нехай це буде річний звітний період, Тоді у нас цікавіше взяти двадцять третій. От починаючи з першого січня двадцять третього ви здійснювали такі виплати. За двадцять третій подали річну декларацію з податку на прибуток. А далі двадцять четвертий. І ось у вас відбулося е, розірвання договору. Відповідно, той період, у якому витрати на такі виплати були у витратах, вам потрібно застосувати збільшуючу різницю, тобто двадцять третій рік. При цьому законодавець прописав так, що нам нема обов'язку подавати уточнюючу так до двадцять третього року, а тоді, коли це трапилось, тоді будемо застосовувати податкову різницю. Більш детально все, що я розповіла, ось тут зазначається. Також є окремий абзац про те, що але якщо працівник звільнився і прийшов до іншого роботодавця, але договір продовжує діяти, тоді застосовувати таких коригувань не потрібно. Добре, ну ніби плюс-мінус зрозуміло. Але в чому е, проблемка? А, якщо ви маєте такі договори, я закликаю вас взяти в одну руку цей договір, а в іншу руку визначення цього договору у Податковому кодексі. Адже хочу нагадати, що для цілей оподаткування ми маємо керуватись визначеннями, визначеннями саме тими, які випливають з Податкового кодексу. І якщо е, визначення не відповідає змісту того, що є у вас в договорі, то це не є цей тип договору. А отже, невиконання умов договору, невиконання, давайте ми подивимося, як зазначено, в результаті чого відбувається часткова страхова виплата або порушуються інші вимоги, встановлені цим кодексом до таких договорів. Ось це порушуються інші вимоги, встановлені цим кодексом до таких договорів. Тобто, якщо виплата відбувається згідно договору одного з цих трьох, які я озвучила, але ваш договір не відповідає визначенню такого договору в кодексі, то це якраз і є про збільшувальну податкову різницю. Просто пені тоді не буде, бо нема періоду, протягом якого відповідав, а потім став не відповідати. Від самого початку не відповідав. Дивіться, є три визначення. Я на прикладі одного з них, який найбільш поширений, поясню. Договір довгострокового страхування життя чотирнадцять один п'ятдесят два. Читаємо, звіряємо і робимо висновок. У нас це те саме, що тут чи ні? Договір страхування додаткової пенсії, аналогічно чотирнадцять один п'ятдесят два прим два. Читаємо договір, дивимося визначення, звіряємо всі та або е, виключення, чи це такий вид договору. І третій вид е, платежу, на якому якраз я хочу на цьому прикладі пояснити, це є пункт чотирнадцять один п'ятдесят два прим один, договір добровільного медичного страхування.
Це договір страхування за визначенням, який передбачає страхову виплату, що здійснюється закладом охорони здоров'я у разі настання страхового випадку, пов'язаного із хворобою застрахованої особи або нещасним випадком. Такий договір має також передбачати мінімальний строк його дії один рік та повернення страхових платежів виключно страхувальнику при достроковому, е, достроковому розірванні договору. Отже, мова йде про те, що виплата здійснюється закладам охорони здоров'я, виділено жовтим. А давайте, якщо у вас є такий вид договору, підніміть його, і ви побачите, що умова вашого договору не відповідає визначенням договору добровільного медичного страхування. Чому я так переконливо про це кажу, не бачучи, не маючи в руках вашого договору? А тому що такі договори в Україні заключаються за типовим договором. І умова, про яку я кажу далі, а трошечки далі я покажу на прикладі, не буде відповідати ось цьому визначенню. А якщо не відповідає визначенню, ваш договір визначенню договору добровільного медичного страхування із Податкового кодексу, то з першого періоду, самого раннього, коли ви здійснюєте такі виплати, у вас виникає збільшувальна податкова різниця, незалежно від того, ви є малодохідник чи високодохідник. Я хочу вам показати рядок додатку ер і, це є чотири один п'ять, де вказуються ось такі виплати. Сума сплачених платежів, внесків, премій за договорами довгострокового страхування життя, договором страхування в межах недержавного пенсійного забезпечення, тобто йде посилання на сто двадцять три прим один, але там ще є про медичне, так, в цьому пункті. Далі, давайте я ще раз це прокоментую. Заповнюють цю податкову різницю підприємства-страхувальники, які вносили за своїх працівників платежі за договорами довгострокового страхування життя, недержавного пенсійного забезпечення, добровільного медичного страхування і достроково розривають такі договори, внаслідок чого відбувається часткова страхова виплата. Але окрім того, ця збільшувальна різниця застосовується тоді, коли договори, які укладені, не відповідають визначенню цього договору із чотирнадцятого пункту.
Якщо не відповідає, то з першого ж дня буде податкова різниця без пені. Якщо все ж таки відповідає, але в якийсь момент у майбутньому такі договори розриваються, то ми ще й рахуємо за весь цей період пеню сто двадцять відсотків облікової ставки ен бе у. Причому законодавець для пені передбачив місце в декларації. Ми з цією декларацією вже живемо з вами не перший день, але впевнена, що багато хто навіть не бачив такого рядка. Це є в основній частині декларації, пеня показується в окремому рядочку, сорок четвертому. А тепер я перейду до прикладу, на якому покажу податкові наслідки не тільки для податку на прибуток, але ми з вами маємо можливість пільгового оподаткування Пе Де Еф О, військового збору по договорам медичного страхування. Але чи зможемо ми застосувати норму, норму про пільгове оподаткування? Ситуація. Роботодавець-страхувальник уклав договір на один рік із страховою компанією, страховиком, і це є договір добровільного медичного страхування. Один рік у нас співпав, все добре, на користь свого працівника. В договорі передбачено страхові виплати як закладам охорони здоров'я, так і застрахованій особі у випадку відшкодування йому вартості придбаних ліків. Страховий платіж сплачено у грудні вісім тисяч, а зарплата за цей місяць двадцять тисяч. Почнемо з того, чи ми можемо застосувати пільгове оподаткування, де і чим воно передбачено. Оскільки ми говоримо про Пе Де Еф О, то це є сто шістдесят четверта стаття, сто шістдесят чотири два шістнадцять, до доходу включається, але крім, крім виплат по таким договорам, ось, будь ласка, які здійснюються роботодавцем за свій рахунок за договорами недержавного пенсійного забезпечення та або договорами добровільного медичного страхування в межах тридцяти відсотків нарахованої зарплати такому працівнику. Аналогічна норма є і для резидентів Дія Сіті по працівникам, а також для гіг-спеціалістів. Йдеться про межу тридцять відсотків від нарахованої винагороди. А отже, для того, щоб розуміти, оподатковувати чи ні, ми беремо нараховану зарплату, ми множимо на тридцять відсотків і те, що отримали, порівнюємо із виплатою, яку здійснюємо. Але перед тим, як це робити, ми маємо в принципі подивитись, чи та виплата, яку ми здійснюємо, відповідає визначенню договору добровільного медичного страхування саме з податкового кодексу.
Сам факт того, що в договорі пише договір медичного страхування, є замало. Згідно пункту п'ять два Податкового кодексу, для цілей оподаткування ми термінологію беремо із Податкового кодексу. І якщо договір медичного страхування не відповідає визначенню договору медичного страхування із кодексу, то для цілей оподаткування це не є виплата по договору медичного страхування. І визначення дивимося ще раз, це є пункт чотирнадцять один п'ятдесят два прим один, це є договір, договір добровільного медичного страхування, це договір страхування, який передбачає страхову виплату, що здійснюється закладом охорони здоров'я у разі настання страхового випадку, пов'язаного із хворобою застрахованої особи і так далі. Далі сказано про строк, на який заключається і так далі. Мова йде про умову, про передбачення умови виплати страхової лише закладам охорони здоров'я. А в типових договорах є більш ширше визначення, кому така страхова виплата здійснюється. І ось як я в прикладі написала, що для відшкодування ліків може відшкодовуватись самому працівнику. Подивіться в свої договори, переконайтеся, що я не права, нехай буде так. Нехай я краще помилюся, аніж у вас співпаде все те, про що я кажу. Ну, я, звісно, жартую, такі договори, я їх бачила не один, напевно, ну, три точно мені довелося бачити, всі вони під шаблон, ви навіть загуглити можете типовий договір, він розміщений, і всі вони не відповідають визначенню договору добровільного медичного страхування. Це що означає? Що ми з вами не можемо застосувати пільгове оподаткування. Це значить, що нам з вами не треба рахувати тридцять відсотків від нарахованої винагороди. Чому б ми не можемо цією нормою скористатись? А отже, я виходжу з того, що ми виплачуємо працівнику ніщо, ніщо інше, як додаткове благо. А, причому у негрошовій, а натуральній формі. Отже, застосуємо пункт сто шістдесят чотири п'ять. І, на моє глибоке переконання, потрібно застосовувати натуральний коефіцієнт як для П Д Ф О, так і для військового збору. Чому? У нас з вами ще з третього вересня дві тисячі двадцять другого року приведено порядок нарахування військового збору до П Д Ф О. Пам'ятаєте нещодавню історію із натуральним коефіцієнтом для військового збору, коли дуже пізно усі сторони побачили цю зміну. І легше було сказати, що не треба до військового збору натуральний коефіцієнт, ніж давайте перераховуйте і подавайте уточники. Тому з цього приводу Мінфін втрутився, видав роз'яснення, ні-ні-ні, це військового збору не стосується. Ось, але це не так. Якщо ви подивитеся податковий кодекс, пункт один чотири, Це є підпункт один чотири, пункт шістнадцять прим один, підрозділ десятого, розділ двадцятого. Це про військовий збір. І там є ось такий пункт один чотири. Нарахування, утримання, сплата, перерахування збору здійснюється у порядку, встановленому розділом четвертим. А розділ четвертий – це про П Д Ф О. І в розділі четвертому є пункт сто шістдесят чотири п'ять. І тому натуральний коефіцієнт я буду застосовувати. Ви зробіть так, як вам пасує, як вам підказує ваше професійне судження, але ми маємо виплату вісім тисяч, ми рахуємо натуральний коефіцієнт. Ось він у мене один двадцять дев'ять вісімдесят сім, кажу, як я його отримала, сто поділити на сто мінус вісімнадцять і мінус п'ять відсотків. В даному випадку п'ять відсотків, тому що а, ось тут є помилка, е, пораховано п'ять відсотків все ж таки. А, давайте ми зараз це перевіримо. Пораховано є правильно, єдине, що там, де військовий збір, ось тут має писати п'ять відсотків. Слайди, які ви отримаєте, буде п'ять відсотків, тобто обчислення тут все добре. Отже, вісім тисяч, які ми маємо виплатити, множимо на натуральний коефіцієнт, приводимо до суми, з якої, утримавши П Д Ф О та військовий збір, у нас залишиться сума вісім тисяч. Можете перевірити, цифри є добрі. Що далі? А далі дивимося, як це буде у бухобліку. Перше, це перераховано страховий платіж страховику. Дебет шістсот п'ятдесят четвертого, кредит триста один на сто вісім тисяч. Далі нараховано дохід працівникові. Дебет дев'ятсот сорок дев'ятого, кредит шістсот шістдесят першого. І в даному випадку, ну, можна шістсот шістдесят третій обрати, сума та, яка нарахована. Далі, за рахунок цього доходу шістдесят шостий кредит, дебет шістдесят шостий кредит П Д Ф О, військовий збір, так. Далі перераховано П Д Ф О військовий до бюджету. Далі шістдесят шостий закриваємо із шістсот п'ятдесят четвертим на суму вісім тисяч. І закриваємо дев'ятсот сорок дев'ятий на фінансові результати. Тобто по рахуночках все у нас тут закриється. Ось так виглядатиме. А що ж стосується податкової різниці, то ці вісім тисяч потраплять у збільшуючу податкову різницю. Рядок чотири один п'ять. Незалежно від того, ми мало чи високодохідник. Якщо мене слухають бухгалтери резидентів Дія Сіті, дивіться, якщо ви незалежно від того, П Н В К чи ні, аналогічна ситуація.
Тому що по додатковому благу не діє пільгове оподаткування, П Д Ф О буде не п'ять, а вісімнадцять, так, а військовий збір п'ять. Тому в частині оподаткування доходів фізособи у вас буде все те саме. Ось, а якщо ми говоримо з вами про уже заповнення декларації з податку на прибуток, то якщо ви платник П Н В К, ця операція не буде оподатковуватися в зв'язку із змінами, які були прийняті з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А для тих, хто не П Н В К, а є платником податку на прибуток звичайним, незалежно від того, ви мало чи високодохідник, вас ця податкова різниця за пунктом чотири один п'ять теж очікує. Ну і далі розрахунок пені, в моєму випадку я його порахувала просто для того, щоб продемонструвати, як це робиться, але необхідності у тому немає, тому що якщо б у мене з першого дня виплати відповідав договір, а пізніше став не відповідати, то у мене є період, за який порахувати потрібно пеню. В моєму ж випадку з першого ж дня я показувала як збільшуючу податкову різницю. Я підсумую. Перше, на превеликий жаль, наш податковий кодекс прописаний настільки складно, що для того, щоб зрозуміти, як оподатковується та чи інша операція, потрібно відкрити навіть ті розділи, які не стосуються того податку, про який ви хвилюєтесь. В нашому випадку це є розділ адміністрування, а говорили ми з вами про податок на прибуток. Крім того, другий висновок. Все, що б ви не робили, які б операції у вас не були, страхування чи інші, неважливо. Перше, що маєте зробити, в пункті чотирнадцятому пошукати визначення ось цього договору, ось цієї операції. Тобто дати собі відповідь на питання, а чи врегульовано податковим кодексом термін, термінологію, дефініцію саме ось цієї ситуації. І якщо відповідь «ні», нема питань, тоді той же пункт п'ять два Податкового кодексу каже, якщо терміну нема в кодексі, дивися у інше спеціальне законодавство, що ви і можете зробити. В даному випадку те, про що я розповідала, а це договори страхування життя, медичне страхування, недержавне пенсійне страхування, терміни, які випливають із пункту чотирнадцятого. А отже, дивимося, чи наш договір відповідає цим термінам. Не беріть багато на себе, залучіть юристів, дайте їм визначення з кодексу, дайте їм договір, нехай вони зроблять цей висновок.
Ось, і уже далі дивимося, якщо термін не відповідає, то отже ми і не можемо е, застосувати для власних цілей все те, що стосується цих видів договорів в цілях оподаткування. І мені щойно я говорю, а моя е, голова паралельно собі говорить. І думка, знаєте, яка мені прийшла? Я тепер уже хвилююся і за тих, хто є резидентами Дія Сіті, платниками П Н В К. А для них прописали спеціальну норму, що такі виплати не оподатковуються П Н В К. Але чи з огляду на все те, про що я сказала, нам податківці не скажуть, але ж ваш договір не відповідає визначенню договору а, із чотирнадцятого пункту. А отже, це операція, яка прирівнюється до виведеного капіталу і П Н В К буде. Ну, як це? Питання для роздумів. Я вам дякую. Побачимося. Пам'ятайте, що набагато більше по річній звітності у мене будуть, і я вже проводила перші серії, і ще будуть річні майстер-класи по податку на прибуток, нюансах заповнення всіх додатків, всіх податкових різниць, по неприбутковим, по резидентам Дія Сіті. Будь ласка, не пропустіть свій тематичний вебінар, який стосується саме вашої річної звітності. Побачимось. Дякую. Дякую за ваш лайк. Якщо було корисно, будь ласка, поставте його, і я вам кажу дякую.